Друзі, привіт! Сьогодні в гостях тройка Гран Турізмо. Чесно, я перший раз звернув на нього увагу. Я щось думав, що тільки п'ятерки є. Ну, не BMW я. Ну що, машина цікава, кузов цікавий, виглядає як п'ятерка набагато більше, ніж проста троєчка, безрамочні. Ну, а в середині бачимо сервант, тут не облізло, тут прикольно. Беж, сірий, типу алюміній. Вот, музика. Harman Kardon. Ну, типу, прикольно. Прикольно. Кермо вже крашене, видно зразу такими чорними плямами. Перекупи добре так, як мешти помалювали. Так, а ми сьогодні будемо підмальовувати оці сідушки, щоб воно також трошки поносилося, щоб не шкіру стирало, а іменно фарбу стирало. Так, оцю боковину підмалюємо тако. І оцю полосочку підмалюємо, і оці моментики, краєчки попідмальовуємо. Не цілим елементом, а тільки так краєчками. Такі підкрасики легенькі зробимо, щоб було красиво, щоб могло ще їздити. Потолок на панорамі. Активна, активна панорама. Так, ну стоечки такі собі. І чисті, і не чисті, і, як бачимо, в тройки велюрові уплотнителі. Прикольно. Ну, типу, говорить про те, що машина дорого багато робилася. Думаю, що прикольніше, ніж просто F30, F30. Так, тут стандарт, мультимедіа стандарт, Єва коврики це козлятник. Ну, для мене це Ева чи як. Так, що тут? Бежевий ковролін і такі борднючі. Не такий, щоб аж страшний, знизу теж видно, що пилососять, що доглядають, більш-менш молоді люди. 18 плюс. Ніби норм. Запах непоганий машини. Не пахнючий, ні є вон до торчить яка смердючка. Ну вже. Так, тут у нас ззаді повний порядок. Не знаю, Америка, Америка, так, Америка, бо ззаді, дивіться, тут ззаді ідеал. Тут ще дітей нема, тому ззаді чистенько, гарно. Будемо дивитися, чи ці машині вже хімку робили, чи ще ні. Має полізти. А може, і приїхала гарно, чисто. Ну, непогана машинка, чесно. Навіть мені сказав би, навіть прикольно. Ну, типу, як на троєчку, то машина дуже кльова, дуже велике місце. Тут оце за мною, друзі. Це за мною. Тут місце, ну давайте я покажу. В тройці метр 79. Дивіться, оце тройка. Ну, от вам Гран Турізмо. А не популярні. А місце в них просто вау. Дофігіще. Електро Багажник, ну, бомба. Я би сказав, круче F10. 100%. Крутяк. Місце просто валом. Ліфтбек. Крутяцька штука. Виглядає як седан, а пхати можна як в універсал. Сильно, сильно, дуже сильно. Мені от зайшло, я от тільки що сів ззаді, і я поняв, наскільки крута тачка. Ну вона, друзі, і читається просто величезною. Вона ще, ну, F10, бля, ховається, верняк. Ну реально, велика тачка. Просто величезна тачка. Так, що у нас тут поліз хром? Ну, це типа аля алюміній. Прийомчики у нас теж чисті більш-менш. Тут оця гумка відлітає. Ай, мінус. Так, ну а так ніби все ок. Ніби все ок. Да. Все ок. Трошки натерта. Змиється. Думаю, буде ок. Ок, сьогодні моє слово моє сьогодні буде ок. Причепилося це ок, бляха. Так, це сідуха. Нормально. Знаєте, по текстурі. Машина чиста, просто приїхала, можна сказати, на підкрас і частково прогріться, щоб подивитися, як вона буде в чистому вигляді, повному чистому, гарному чистому. Давайте приступаємо, друзі. Друзі, троєчка наша відмилась, відпарилась, клієнти забирають, вже по кругу не буду показувати, тільки спереду. Тут підкрасили, забрали такі підтертості, сідуху повністю відновили, приклеїли навіть оцю тріщинку. От, то все гарно прокрасилося. І тепер вона як нова. Ну і під педальками забралася. Це тільки фекальний підкрас є від п'яти, ну це світлий ковролін. Це класика жанру. А, і кермо змилося, це все. Ну, коротше, там текло просто як в баби зі сраки. Красота.